До війни грав у футбол, вчився. Мені було всього лише дев'ятнадцять років. Коли почалася війна двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого я поїхав в перший ж воєнкомат і вирішив сам піти на війну, не служивши, тому що, ну, мені, до мене там підходить комісаріат, головний, каже: мальчик, що ти тут робиш? Я, я кажу, ну, буду теж йти воювати, як і всі. І отак от я опинився на війні. Я був в сто десятій бригаді Т Р О, в сто дванадцятому батальйоні, був у роті Р В П, рота вогневої підтримки. Стояв на С П Г, був на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку ми стояли, потім нас перевели на Суми. На Запорізькому напрямку я отримав поранення одинадцятого вересня. Ураган касетка нас накрила. Мені попало в коліно, в бідро, в спину. Мені предложили безкоштовно замінити колінний суглоб. Поміняли колінний суглоб і в цьому році, в січні, у двадцять три списали по пораненню, по здоров'ю. Я пішов, вивчився на барбера, мені щось воно до душі. Подобається стригти людей, спілкуватися з ними. Займаюся настільним тенісом. Мені дуже подобається настільний теніс. Це один із тих видів спорту, котрим я можу займатися і за мого коліна. Я люблю це. Хочу зайняти перше місце, поїхати на змаганнях для себе, для своїх рідних, доказати, що я ще щось можу.